Ви ніколи не піднімете гемоглобін і не позбудетеся дефіциту заліза за допомогою аптечних препаратів, такі як тардіферон, гінотардіферон і так далі. Справа в тому, що у тих препаратах, якщо ви читали цю довжелезну їхню інструкцію, ви побачите там дуже багато протипоказань, а також важливих моментів, з чим його можна приймати, з чим не можна приймати. Наприклад, тардіферон не можна приймати, якщо там ти п'єш каву, там, якщо яйце, якщо гречка, ну взагалі там, якщо там щось хоча б чуть-чуть залізовмісне, ти не можеш приймати цей препарат, тому що він не засвоюється. Більше того, ці препарати заліза аптечні, вони призводять до дуже сильного скріплення стільця. І от уявіть, людина, в якої, наприклад, геморой або тріщина прямої кишки, там кровоточить, там біль, і людина приймає, починає приймати цей препарат, і він ще більше скріпляє її стілець і робить ще більші проблеми. Людина йде до проктолога, проктолог призначає свічки, і пішла отака жара по кругу. Я ж пропоную вам звернути увагу на те, що є готові продукти, в яких уже є всі кофактори для правильного засвоєння заліза, для підняття рівню гемоглобіна і те, що ні в якому разі не нашкодить вам. Це продукт у мене перший, це MindMaster. До речі, щоб ви знали, для е, того, щоб підняти гемоглобін, не потрібно гризти залізо, да, у вигляді от этих от всіх тардіферонів. Для того, щоб залізо засвоювалось в організмі із їжі, потрібні вітаміни групи Б. Це перший продукт, який допоможе підняти рівень заліза. І другий продукт – це вітаміни Віта Актив, які також допомагають підняти рівень заліза. Більше того, є ще такий момент, що залізо ну, не засвоюється в організмі людини без кофакторів. І один із цих кофакторів – це вітамін С. Вітамін С в організмі людини не накоплюється, він споживається тільки з їжею, і де його брати, і як його пити, да, а вам лікар ще призначить аскорбінку, то все, воно не засвоїться. Тому я рекомендую, зверніть увагу, MindMaster, зелена формула або червона формула і Vita Active, або те, або те. Якщо ви хочете підняти залізо, да, маєте проблему з гемоглобіном, цю проблему вирішити, звертайтеся до мене за консультацією. Ці профіля знаходяться всі мої контакти, або пишіть мені в директ, тут допоможу вирішити цю проблему.